Без іноземної нікуди. Все частіше працедавці вимагають від своїх потенційних працівників знання англійської, німецької чи угорської. Вивчити іноземну мову можна у будь-якому віці, та найлегше вона дається дітям. Та чому ж вивчити іноземну мову у загальноосвітній школі вдається одиницям? Про це та багато іншого ми сьогодні поговоримо із доцентом кафедри міжнародних відносин УжНУ Антоніною Стяпко. Вітаю!
Вітаю.
Антоніна Стяпко, доцент кафедри міжнародних відносин УжНУ, закінчила філософський факультет Київського національного університету, кафедра політології та УжНУ, факультет романо-германської філології. Перше місце роботи – міжнародна школа «Меридіан». Працювала на посаді вчителя історії та правознавства з англійською мовою викладання. Відтак викладач, доцент кафедри міжнародних відносин Ужгородського вишу, володіє англійською та німецькою мовами, на базовому рівні – чеською. Антоніно, от перше питання, от е, батьків, напевно, воно дуже турбує і мене турбує. От ми вчимося одинадцять років у школі, наші діти вчаться, потім навіть в інституті, університеті вчимося, е, вчимо ту ж іноземну мову. Чомусь буквально одиниці можуть її на хорошому рівні вивчити. Чому так трапляється?
Ну, е, знаєте, питання дуже цікаве, тому що я, наприклад, живий приклад того, що я вивчила англійську мову практично досконально, виключно в школі. У мене в житті ніколи не було жодних репетиторів і на курси я не ходила. Тому я думаю, що це залежить від двох факторів. В першу чергу від мотивації самої людини, яка вчиться. Тут ми говоримо про мотивацію дитини і про мотивацію вчителя. Про це, я думаю, ми ще встигнемо поговорити.
От буває таке, що, наприклад, дитина приходить до вас у вищий вже навчальний заклад, вона нібито й знає мову, але, напевно, буває, буває таке, що треба її, можливо, перевчати у цій же вимові. Буває все ж таки, що вона от думає, я знаю мову, але має багато таких хиб. Чи таке трапляється у вашій практиці?
Трапляється. Ну, тут, якщо ми говоримо про вимову, це взагалі не проблема, тому що як тільки людина попадає в мовне середовище, а це основа, для чого ми взагалі вчимо цю мову, то це дуже швидко виправляється. Тут можна навести приклад, ми абсолютно всі в школах вчимо британський варіант англійської мови, але варто кому-небудь поспілкуватися з американцем, як е, всі десять років навчання в школі, в школі забуваються, і ми говоримо всі практично американським варіантом, тому що він значно легший. Тому в плані вимови я не бачу жодної проблеми. Тут питання в тому, як вивчити граматику і як, зрештою, подолати саме головне мовний бар'єр, щоб не боятися говорити.
От якщо ми говоримо про британський, про британський манір мовлення і про американський, то чим він відрізняється? Ви говорите, що він легший. Чим він легший?
Він легший у вимові, він легший навіть у написанні, зрештою в артикуляції. І тут питання в тому, що якщо вчитель, який працює в школі, не має сам мовної практики, якщо він ніколи не був, наприклад, у Великій Британії чи в Сполучених Штатах Америки, йому важко навчити, він вчить лише книжної мови. І, відповідно, тут треба стимулювати людину, щоб вона якомога більше намагалася сама, як губка, вбирати в себе всі ті можливості, які відкриваються перед людиною, щоб поспілкуватися з, з носіями мови.
От якщо повернутися до тієї школи, багато хто, як ми вже говорили, діти не можуть вивчити мову досконало у тій же школі, і батьки, батькам доводиться наймати репетиторів. От чи вивчить все ж таки ця дитина цю мову, якщо її, ну, можливо, навіть трошки примушувати, якщо у неї немає ж тієї мотивації? І от, напевно, репетиторство – це тепер, напевно, дороге задоволення.
Так, тут взагалі питання стоїть в тому, що чи доцільно вводити, наприклад, другу іноземну мову в школах, якщо діти ні першої не знають, ні другої, це просто е, падає баластом на плечі батьків. Але насправді можу вам розказати приклад з моєї практики. Мені батьки завжди ставлять, кажуть, я вам ставлю не філологічне завдання, а педагогічне. Я хочу, щоб моя дитина захотіла. І, відповідно, тут уже все залежить від репетитора, наскільки він фаховий, наскільки він цікавий. З деякими, знаєте, дуже важко з деякими дітьми знайти підхід. Коли дитина ставить собі психологічний просто бар'єр, я не хочу. Да? А батьки вважають, що ну, раз прийшов репетитор, він зробив домашнє завдання, хорошу оцінку в школі отримала, на цьому можна зупинитися. Тоді дитина починає транслювати. Мені, крім хорошої оцінки, нічого не треба. Да? Тоді треба питання ставити в першу чергу до батьків, а яку ви мету ставите? Да? Я завжди спитаю перед тим, як я беру когось вчити. А потім ми говоримо з дитиною. Є такі діти, які дуже люблять, щоб з ними гралися, співали, танцювали, і вони тоді відкриваються, дуже себе вільно від... почувають, і тоді нема жодних проблем. Є такі, які навпаки навіть в свої сім років будуть казати, я вже дорослий, будь ласка, зі мною по-дорослому. І, відповідно, треба тоді підлаштовуватися під дитину.
А от коли у дитини цієї от немає мотивації, їй не хочеться, вам, але батьки хочуть, щоб дитина вчила, от які підходи ви застосовуєте, щоб дитина захотіла її вчити?
Ну, от знову ж таки, якщо дозволите, наведу вам приклад своєї практики. У мене є е, двоє учнів, хлопчику сім років і його сестричці десять. Відповідно, як з семирічною дитиною ми з ним співаємо пісень, танцюємо, малюємо е, і так далі. А з дівчинкою я їй вже казала, тобі десять років, тебе вже можна заміж видавати. Да? І, відповідно, ми з нею сиділи і намагалися якось серйозно займатися. Оказалося, вона мені в цьому не признавалася, що це була шалена образа, що як це братику, наприклад, дають е, карточки, якщо ти от вивчив віршик, ти підготувався гарно, є заохочувальна карточка. Ти зібрав двадцять карточок, я тобі дарую, наприклад, шоколадку.
І, відповідно, тоді ми мали розмову з мамою, і як тільки ми ввели таку саму систему, да, заохочення, відповідно, дитина відкрилася. Просто у нас є домовленість. Якщо братик мусить вивчити, наприклад, п'ять професій і кожного писати про три речення, вона мусить вивчити сім професій і про кожну вісім речень. На це вона пішла, тому що вона старша.
Тобто тут від педагога вимагається все ж таки якийсь психологічний, напевно, підхід. Треба бути трошки і психологом, щоб зрозуміти.
А вже ж, тобто ніколи не можна ламати. У мене дуже багато друзів займаються репетиторством, і я знаю такі випадки, коли, наприклад, вчитель може відмовитися вчити дитину, якщо це йде через насильство. Да? Тобто ніко, насильно мил не будеш. Тобто тут треба, кажу, тут треба працювати з мотивацією дитини. Я, наприклад, завжди кажу, коли мені дзвонять за маленьких дітей, чи можете, моєму синочку буде три роки через півроку, візьміть його вчити німецьку мову. Я кажу, давайте, мамочко, ви спочатку самі попрацюєте, ви його підготуєте. Доки він не, по, не заговорить українською мовою, нема сенсу з ним, його, щоб якась чужа тьотя приходила. Відповідно, тут я завжди <clears throat> прихильник раннього розвитку взагалі цієї концепції. І я вважаю, що найбільше на перших етапах мусить дати мама дитині, а вже потім братися за репетиторів і фахівців.
Маємо такі зараз ще як приватні школи, дуже багато їх є в Ужгороді, взагалом по Закарпатті. Наскільки вони є ефективними?
Це, знову ж таки, залежить виключно від професійності вчителя, а відповідно залежить від менеджменту. Тобто, яким чином ми набираємо персонал, да, в цю школу. Тому що дуже часто ставляться вимоги, що це має бути дівчина приємної зовнішності до двадцяти п'яти. Ну, у мене, наприклад, коли я читаю такі оголошення, питання, ну, я би, наприклад, як мама скоріше віддала е, якійсь старшій жінці вже свою дитину, тому що вона більш кращий фахівець, знаючи, зрештою, рівень освіти, да, взагалі в, по Україні. А, відповідно, тут я не можу сказати, що десь погано, десь добре. Добре, якщо діти займаються в групі. Це завжди плюс, однозначно, тому що у них є конкуренція. Почуття конкуренції творить дива. І, відповідно, навіть якщо ви берете двох дітей, навіть якщо вони будуть родичі, там братики чи сестрички, все одно це дуже ефективно. Але е, тут треба дивитися е, по рекомендаціях, які рекомендації, е, чи є якийсь результат. Наприклад, є такі діти, які ходять в певні приватні школи, і вони дуже задоволені, вони виграють потім олімпіади. А є такі, які, наприклад, можуть е, просидіти в тій школі цілий рік, батьки викинуть шалену купу грошей і, і не буде жодного взагалі ефекту.
За скільки реально от вивчити в цій же приватній школі чи з репетитором мову? Бо от інколи ми зустрічаємо такі оголошення: за два місяці ви вивчите мову, приходьте до нас, у нас найкраще. Чи реально за два місяці вивчити мову у приватній школі або в репетитора?
Е, ні, це нереально. Я завжди е, вважаю, що це просто такий, знаєте, реклама двигатель прогресу. Е, я вам наведу приклад. Е, німецьку з нуля, наприклад, коли я починала в свій час, я вивчила за два роки.
Це було ґрунтовно, це було заняття два рази на тиждень. Так, можна інтенсифікувати. В принципі, я завжди своїм учням кажу, що за рік ви зможете спокійно досягти рівня там бе один, наприклад, і спілкуватися. Це залежить ще від самодисципліни, тут ми теж про це мусимо поговорити. Але за два місяці це, це нереально. Це можливо, якщо ви не йдете в приватну школу, в університет чи в школу, якщо ви попадаєте в мовне середовище, в критичній ситуації ви змушені, тому що інакше вас ніхто не зрозуміє. І то є такі випадки, зокрема в Німеччині, коли є люди, які є, наприклад, виїхали з території Російської Федерації, вони живуть там вісім, дев'ять, десять років, користуючися всіма соціальними благами, і при цьому абсолютно не знають німецьку мову.
Які мови популярні серед закарпатців? Про це детальніше у сюжеті.
двадцять п'ять кілометрів і ти в Угорщині. Через близькість кордону багато закарпатців прагнуть опанувати саме угорську мову. Деякі батьки планують відправити дітей на навчання саме до сусідньої країни.
В майбутньому хочу приїхати вчитися в Угорщину. Мова мені вдається і, ну, і не легко, і не важко.
З роками не втрачають популярності серед поліглотів англійська та німецька мови. Вони є обов'язковими для шкільних та університетських програм, та рівня знань вистачає не всім.
Ми в школі вивчаємо німецьку, і мені захотілося вчити і далі. Якщо довго вчити, то можна легко вивчити, але вона так складна. Можливо, здам іспити і поїду вчитися в Німеччину.
В одному з навчальних центрів Ужгорода найбільше охочих пройти курс англійської мови. В середньому в одній групі займаються п'ять людей. Попит зріс удвічі. Лише за останні два тижні опанувати ази англійської захотіли двадцять ужгородців. Навіть створили додаткові групи.
Найпопулярніша мова – це все, все залишається англійська мова, найбільше груп, дуже багато діток, дуже багато дорослих. На другому місці я б сказала, що це угорська мова через, через близькість із сусідами. Також дуже популярна словацька, польською завжди цікавляться, чеська.
Закарпатці переконані, у сучасному світі потрібно знати щонайменше три мови. Знання мов дає можливість вільно спілкуватися за кордоном, швидше знаходити роботу та розширює світогляд.
У нас якраз туристичне місце, куди зазвичай приїжджають туристи, як мінімум це англійську мову, російську знати.
Сьогоднішні дні, такі як зараз на Україні, це важливо знати мову, тому що можна поїхати кудись за кордон і там знайти собі хорошу роботу, високо, досить високооплачувану.
Взагалі треба знати багато мов, бо скільки ти мов знаєш, стільки раз ти людина.
Ви говорили, що є батьки, які звертаються буквально з двох-трьох років, що хотіли би навчити свою дитину вже іноземній мові. От з якого віку можна, дитина повинна вчитися іноземній мові? Деякі педагоги, я зустрічала такі от матеріали, вони апелюють, що дитина практично з рідною мовою, друга інозе-, от іноземна повинна бути для неї другою оцією рідною мовою. Чи правильне таке твердження?
А, є така методика, але тут треба е, чітко розмежовувати, чи це приходить чужа жіночка чи чоловік, вчитель, який вчить цю дитину там два рази на тиждень. Це буде неефективно, якщо дитині два роки. А другий варіант, якщо, наприклад, е, перший момент, е, якщо у нас є двомовна сім'я, наприклад, мати говорить українською мовою, батько угорською, наприклад, тоді дитина стає білінгвальною, і це абсолютно е, не проблема. Є такі пари, які, наприклад, досконально володіють англійською чи, припустимо, німецькою мовою, і вони можуть. Але тоді мусить чітко зберігатися методика. Якщо ви, як мама, наприклад, вирішили вчити свою дитину англійській мові з самого народження, ви ніколи не мусите переходити з нею на рідну мову до років там чотирьох. Так? Тобто ви можете з чоловіком говорити українською мовою, там, з друзями, але з дитиною будь-де і будь-коли лише англійською там, чи німецькою, яку ви собі вибрали. Тоді це буде ефективно, щоб дитина якось розрізняла. А тут, знаєте, дуже цікаво, я взагалі є прихильником, ем, якщо знаєте, Масару Ібука, це є такий японський автор, який написав книжку «Після трьох вже пізно», який говорить про те, що взагалі все най-, найважливіше, що може отримати дитина в інтелектуальному плані, вона отримує до трьох років. Але тут ми говоримо про те, що це має бути батьки, в першу чергу, мусять долучитися. Буває таке, що батьки не володіють іноземною мовою, це не є проблема. Для цього у нас є дуже велика кількість різних аудіоматеріалів, наприклад, в інтернеті, на різних сайтах. Ви можете просто привчати свою дитину до слухання, тому що будь-яке вивчення іноземної мови йде в першу чергу аудіювання, а лише потім говоріння. Відповідно, якщо включати дитині раз на день казочку, яка буде тривати вісім хвилин, це просто призвичаїть її до того, що вона знає, як іноземна мова взагалі звучить. Відповідно, вона не буде противитися, якщо хтось потім уже в подальшому прийде і буде її вчити. А якщо, уявіть собі, вона ніколи в житті мову не чула, і відповідно тут, опа, приходить якась тьотя і починає її вчити, ну, це може викликати агресію і нерозуміння з боку дитини.
Зараз є такі популярні дитячі літні табори з іноземної мови. Чи доречно буде дитину туди відсилати, якщо дитина, ну, ну, в принципі, і батьки, і дитина трошки легковажно ставляться до іноземної мови в школі, а тут маємо от місяць дитина провела в літньому таборі, і от там іноземною мовою вчити. Чи доцільно взагалі відправляти дитину в такий табір, в таких умовах?
Коли ми говоримо з вами про літні табори, то ми зовсім про іншу вікову категорію говоримо. Як правило, це діти від шести років і вище. Відповідно, з ними зовсім інша методика. Я, зокрема, маю Досвід роботи в таких таборах. Це ефективно за рахунок того, що дитина не задумовується над тим, що її вчать. Вона абсолютно не сприймає це як навчання, вона сприймає це як розваги, але при цьому все відбувається іноземною мовою. Тоді це ефективно. Умовно кажучи, коли ви, наприклад, не дасте дитині попити, доки вона не попроситься англійською мовою, да? Give me water, please. Це елементарно, далі дитина приходить додому і за столом каже мамі give me water, please. Там, наприклад, ну, як такий. А, відповідно, це ефективно, але тут кажу, тут треба дуже дивитися на те, з якого віку ми починаємо і які очікування. Тому що дуже часто а, батьки віддають на два тижні в табір, а потім вимагають, щоб дитина з гарвардським дипломом вже вийшла з того табору. Це теж неможливо, треба розуміти певні межі. Так? Але це просто не таке нестандартне спілкування, дуже вільна атмосфера, вона сприяє засвоєнню того, що дитина і так вже знає. Розумієте? Тобто це не є навчання чомусь новому, це просто закріплення і, відповідно, формування навичків спілкування, коли ми не просто е, маємо якийсь набір слів, а ми вміємо з них вже будувати цілі речення.
Чи є якісь такі методики, такі універсальні методики навчання англійської, німецької, будь-якої іноземної мови, і які краще для для дорослих, і які краще для дітей?
Для дорослих все залежить дуже у дорослому віці. Дуже багато хто говорить, що нібито складніше вчити мову. Насправді все залежить знову ж таки від мотивації. В моїй практиці була одна жінка, я ніколи в житті її не забуду і завжди привожу її як приклад. Ця людина настільки хотіла знати німецьку мову, що вона за рік вивчила її на такому вільному рівні спілкування. Але це була самодисципліна. Тобто, коли вам в рекламі говорять, що ви просто прийдете, послухаєте, посидите у нас і ви будете все знати, це абсолютно, знову ж таки, брехня. Тому що вивчення іноземної мови це має бути, по-перше, регулярно, і це має бути певна самодисципліна. Не тому, що вчитель вимагає, не тому, що вчитель вже доходить до крику і кричить, чому ти не вивчив неправильні дієслова, а тому, що я так хочу. Відповідно, коли ми говоримо про дорослих, тоді найефективніше з вчителем вивчати, наприклад, граматику, для того, щоб вчитель міг пояснити всі нюанси, да, які ти, ну, важко, в принципі, розібратися. А дуже ефективно слухати, знову ж таки, радіо через аудіювання і дивитися телебачення. Через телебачення практично дуже багато чого можна вивчити, і причому такого не книжного, а живої мови. А зараз, знову ж таки, у всіх є айподи і всякі різні гаджети. Можна дуже легко скачати собі додаток, наприклад, якщо ми говоримо про німецьку мову, Deutsche Radio, і ви напряму будете слухати, ви собі вибираєте будь-яку, наприклад, федеральну землю і слухаєте, як вам подобається. Тобто, в принципі, це дуже ефективно, якщо ви вибираєте собі, наприклад, новини або розмови, да, для того, щоб не було просто музика. Відповідно, там є цілі аудіоспектаклі, там є різні е, е, відривки з книг, вони читають і так далі, таке якесь інтелектуальне радіо. І воно дуже-дуже допомагає. Я собі інколи навіть сама включаю для власного задоволення, коли готую на, на кухні.
А от ось такими методами чи якимось іншими методами можна самостійно вивчити мову?
Можна, є такі приклади. У мене є один студент, який поступив в Німеччину абсолютно сам, без жодних репетиторів, дійшовши до рівня С два. Але знову ж таки, тут питання в тому, що він кожен божий день прокидався і засинав з німецькою мовою.
А от ви говорите от зараз про рівні, які взагалі є рівні вивчення іноземної мови?
Ну, якщо ми говоримо про німецьку мову, то їх є шість, А один, А два – це є базовий рівень, на якому ви маєте таке поняття, що таке німецька мова, ви можете складати прості речення, ви можете говорити минулим часом. Ну, але цього, як правило, недостатньо для того, щоб працювати. Якщо ви хочете вже мати е, дозвіл на роботу, вам потрібно Б один, Б два. І вже якщо ми говоримо про професійний рівень, якщо ви хочете, наприклад, навчатися на медичному факультеті чи е, на юридичному факультеті в Німеччині, там будуть вимагати від вас С один, С два. Це практично С два – це вже рівень е, носія мови. Якщо ми порівнюємо з англійською класифікацією, це рівень Advanced чи Professional.
Ви от говорите, що розмовна практика, вона є найбільш дієвою у вивченні іноземної мови. Чи можуть наші ужгородці, закарпатці е, спілкуватися з носіями мови? Тобто, чи приїжджають ті ж американці, німці до нас в Ужгород, Закарпаття?
Закарпаття, як не дивно, дуже привабливий регіон саме для різних іноземців. До недавнього часу тут було дуже багато американців, які представляли неурядову організацію Peace Corps. Так? Відповідно, це завжди була можливість знайти їх, вони дуже радо йшли на контакт. Німці, вони приїжджають більше сюди як бізнесмени і приїжджають сюди як туристи. Але, в принципі, знову ж таки, при бажанні знайти їх можна, треба було б, кажу, було б бажання, була б мотивація.
А от у зв'язку з нинішньою ситуацією в Україні, чи не помічаєте, що зменшили, що, можливо, іноземці бояться сюди їхати?
Ну, з тими німцями, з якими я спілкувалася, я завжди їх кличу в гості, і вони кажуть, ну, коли все устаканиться. А я кажу, а коли все устаканиться? Е, то є певні такі о, побоювання. То, зрештою, ми навіть статистично говоримо про те, що навіть чомусь словаків і угорців почало менше до нас їхати. Тут, з іншого боку, я не думаю, що це є велика проблема. Завжди є соціальні мережі. Ви просто входите в Фейсбук, забиваєте собі в пошук е, людину, яка живе в Дюссельдорфі, наприклад, і починаєте з нею спілкуватися, якщо вона йде на контакт. Це ні до чого, ні ту людину, ні вас не зобов'язує, але ви кажете, от я вивчаю німецьку мову, давай спілкуватися. Я, наприклад, так робила перед тим, як я е, на третьому курсі їхала в Берлін. Тоді ще була така Мережа, я не знаю, чи, чи це була мережа взагалі, ай сі к'ю, тепер оказується, що діти навіть не знають, що це таке. І я тоді теж забивала в пошук людей, які живуть в Берліні, спілкувалася з одним хлопцем, Ян Себастьян його звали. Потім ми з ним в Берліні зустрілися, погуляли по Берліну, він мені Берлін показав. І це була чудова мовна практика без жодної взагалі задньої думки.
Чи є якісь такі, чи ваші студенти їздять, наприклад, в той же Берлін, чи в Лондон, чи є якісь такі програми обміну, чи щось таке?
Ну, факультет міжнародних відносин, він своєю назвою, да? Він вже передбачає, що людина не може обмежуватися виключно Ужгородом. Да? Відповідно, наші студенти справді дуже багато їздять. Вони шикарно знають англійську мову за рахунок різних програм, причому це не тільки Work and Travel. Да? Work and Travel – це така дуже доступна програма, коли ви їдете, але в плані мови вона дуже допомагає. Але у нас є дуже багато студентів, які їдуть туди на навчання. Наприклад, Олександр Глеба, він повернувся буквально от минулого року, він цілий рік провчився так само на міжнародних відносинах в Портленді, якщо я не помиляюся. Відповідно, тепер, коли він повернувся, він зараз зайняв друге місце на всеукраїнській олімпіаді з міжнародних відносин. Тобто в плані англійської мови тут проблем я не бачу жодних, вони мають, вони, вони головне, що вони не бояться, вони спраглі до того. З німецькою трошки важче, тому що, як правило, це є друга іноземна, яку вони вивчають. Але, знову ж таки, мож, мушу відмітити позитиви, тому що, наприклад, зараз з'явилася абсолютно спонтанно така студентська ініціатива зробити німецькомовний шпрахклуб. Да? Тобто ми вже звикли, що всюди по Ужгороду є speaking club, але це вже, знаєте, якесь таке, вже щось аж не цікаве. Да? А тут шпрахклуб, причому це дівчина, яка, знову ж таки, була по програмі Копернікус. Вона була, щоб я вам не збрехала, по-моєму, в Гамбурзі. Вона повернулася і, видно, людині просто не вистачає цього спілкування німецькою мовою, і вона вирішила самоорганізуватись і покликати студентів, і щопонеділка вони, наскільки мені відомо, зустрічаються і просто обговорюють якісь такі буденні речі німецькою мовою.
Тобто це такий, можна сказати, клуб по інтересах, і в Ужгороді можна, якщо ти знаєш, куди прийти, можна знайти і поспілкуватися просто, так?
Зрештою, я завжди закликаю в будь-якому питанні своїх студентів до самоорганізації. Вам не вистачає словацької мови. Ну так давайте зберіться, знайдіть собі людину, яка знає, якщо треба, я вам там допоможу. Або давайте звернемося там до декана, декан допоможе знайти людину. Насправді це питання лише в тому, чи я хочу це робити. Тому що дуже часто, знаєте, проблема це не тільки в студентах, це взагалі проблема в всьому суспільстві. Вони постійно щось хочуть, а нічого для цього не роблять. Так? Ну, як тоді можна щось робити? Дуже часто студенти підходять і питають, а чи знаєте ви які-небудь програми, а як попасти в Німеччину? Ну, тоді можна, вже, значить, є цікавість, самі не можуть знайти, значить, вони, ми їм допомагаємо. Є такі, які навпаки скажуть, ой, Антоніна Дмитрівна, ми знайшли, ну, такі шикарні, давайте ми розкажемо всім. Знову ж таки, поділ інформації. Не можна ніколи е, жмотнічати, да, в плані інформації, завжди нею треба ділитися.
А от ви говорили, що от ваш студент, він посів друге місце на всеукраїнській олімпіади. От чи такі олімпіади, такі змагання, вони якось сприяють потім у пошуку тієї ж роботи, такої престижної роботи? Чи дивляться за цими олімпіадами потенційні роботодавці?
Ну, тут питання не до мене. Я, я, наприклад, переконана, що Олександр Глеба буде е, займати досить високі посади, коли він досягне вже там більш і, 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 і віком дося-, доросте, і, і в плані професіоналізму він вже готовий професіонал. Тут питання, знаєте, працевлаштування – це питання не до, не, не того, чи знаєш ти іноземну мову, чи не знаєш. Абсолютно. Тут питання взагалі якості освіти, його треба піднімати не тільки на рівні Ужгородського національного університету, це є загальнонаціональна проблема про те, що рівень освіти падає, падає з кожним роком, так само, як падає рівень взагалі якоїсь загальної ерудиції серед випускників шкіл. І, відповідно, інколи виходить так, що не доходить до якихось вищих матерій в університеті за рахунок е, занадто низької підготовки. Але тут знову-таки, тут питання в тому, що є дуже часто, ми завжди маємо перелік шкіл, які ніби є престижними, і ми очікуємо, що ну, якщо дитина вчилася в тій, тій, тій школі, вона буде просто зіркою. А інколи от на нашому факультеті дуже часто є діти, які взагалі не з Ужгорода, з районів, але вони настільки добре вчаться, вони відкрили себе саме на факультеті. Відповідно, вони відкрили себе у, в ході подорожей, наприклад. Тому, ну, тут не треба, ніколи не треба робити кореляцію між знанням мови іноземної і е, спеціальністю тої посади, яку ви займаєте. Тому що просто знати мову цього е, недостатньо. Це недостатньо. Що толку, якщо я знаю німецьку мову, а, наприклад, не знаю жодного економічного терміна? Або я не можу робити технічний аналіз. Або я, наприклад, знаю англійську мову, я знаю всі технічні терміни, але при цьому я не можу зробити синхронний переклад. Розумієте? Тобто тут завжди треба, мова – це не професія сама по собі, мова завжди має супроводжувати будь-яку професію, яка є.
А от ваші студенти, ваші випускники, от, можливо, знаєте, слідкували за долею когось, знаючи ту ж англійську, німецьку мову, чи виїжджають вони за кордон, чи залишаються там, чи все ж таки, чи знаходять роботу за кордоном, чи тут лишаються?
Дуже часто виїжджають і причому посідають досить хороші посади. Серед наших випускників, наприклад, одна дівчина, вона працює в Генеральному консулаті в Ірландії. Є один з випускників, який зараз працює у посольстві в Македонії. Відповідно, знову ж таки, я хочу наголосити, просто знання мови їм би ніяк не допомогло, якби вони не володіли елементарними знаннями з політичної науки, з економічної науки. Відповідно, це їм допомагало, це було їм, їхнім бонусом, але вони були конкурентно спроможними, тому що вони були хорошими фахівцями в своїй галузі і підкріпляли це іноземною мовою. Тому що е, дуже часто от, шукають роботу, кажуть, я ж, я добре знаю англійську мову. А що ти знаєш крім англійської? А нічого.
Відповідно, кому потрібен такий е, фахівець.
От існує таке твердження, що чим більше мов ти знаєш, тим легше тобі наступну мову вчити. Чи правда це?
О, це абсолютно правда. Я колись е, сама намагалася випробовувати долю і вчити іспанську. Це було, е, я закривалася кожен божий день в, в, в кімнаті на дві години, і це було е, дві години е, задоволення. Е, оскільки я вже знала е, теоретично, да, всю структуру, наприклад, німецької мови, то, відповідно, мені не треба було вдумуватися, що таке прислівник, дієприслівник, а які там звороти і так далі. Плюс е, десь ми це упускаємо, е, не всі факультети, дуже мало хто вчить зараз латинську мову, обґрунтовуючи це тим, що це мертва мова, її вчать, як правило, медики, філологи і юристи, наскільки мені відомо. Але, наприклад, якщо знати латинську, або хоча б якісь ази, ніхто не говорить про те, що треба оди, сенеки перекладати, да? Але, відповідно, це дуже, знову ж таки, допомагає при вивченні всіх романських та германських мов.
Дякую за розмову. До побачення.
До побачення.
Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина, так вважав видатний філософ Йоганн Гете. Це твердження залишається актуальним і нині. Дякую, що були з нами. До наступних зустрічей.